Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel.
Ну,
Сьогодні ми не у Трускавці, ми сьогодні в Східниці. Всім великий привіт зі Східниці. СХІДНИЦЯ вітає вас всіх і своїх гостей.
там не
Ми, друзі, зараз біля джерела 2С.
Нормально, може бути.
Йдемо набирати водичку і пройдемось до вулиці Золота Баня в самий центр. Подивимось, що нового в Східниці, скільки людей на курорті.
А що вже той відео відріж?
Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки курортом.
Добре, давай.
Йдемо зараз купимо якусь посуду на водичку і наберемо мінеральної води, друзі. Тут є магазин. Літрова пляшка коштує 10 гривень. На багаторазове використання, так що ось такий бювет мінеральних вод. Вода тут, друзі, безкоштовна, якщо ви набираєте літр, це все безкоштовно. Якщо хочете більшу тару, там від 5, ну, 5-літрові, там, бачу, люди поприходили, тоді вже потрібно буде платити гроші. У Трускавці вся вода платна, так що є з чим порівняти. Тут, друзі, вода безкоштовна. Якщо прийти, набрати, попити, і каже, що вода, ну, на день вам точно вистачить, вона не втратить свої цілющі властивості. Можна приходити кожен день, набирати сюди водичку. Не обов'язково, як і в Трускавці, бігати там по 3 рази або більше на бювет. Можна і тут набирати. І все. Навіть я знаю, що люди замовляють содову по пошті. Тут є спеціальні люди, які тут купляють, набирають воду і продають через Укрпошту, через Нову пошту, ну, різні служби доставки. Ми йдемо, друзі, вулицею Тараса Шевченка. Це основна вулиця, яка має протяжність через цілу Східницю. Тут, якщо пам'ятаєте, взимку тут був такий великий котлован. Тут дорога з'їхала в ріку. Навіть видно, що стежка на бруківці також поїхала. Ось, друзі, півроку. Ось тут якраз джерело з содовою водою також можна було. Тут апарат перший в Східниці, який стояв, де можна було купити воду. Ось. І тут був великий котлован, був екскаватор, були роботи. Тривали роботи протягом півроку. Нарешті дорогу зробили, ще тільки залишилось укласти асфальтне покриття. І все. Дорогу ніби відремонтували. Так що, друзі, вже можна їхати через Східницю в село Уріч, фортецю Тустань. Я думаю, що незабаром ми туди поїдемо. Покажу вам Тустань. У мене є відео на каналі про Тустань, але це було осінню. Ще хочу зняти для вас Тустань навесні.
Людей на курорті, друзі, небагато. Якщо бачите, люди ходять, але це все школярі, йдуть зі школи. Відпочиваючих немає, так само, як і в Трускавці.
Немає.
Поки, друзі, будемо йти, давайте поговоримо. Вас завжди в коментарях цікавлять, які ціни у Східниці на подобове зняття квартири, будиночка чи кімнати. Давайте зараз я вам трішки про Східницю розповім. Ну що, друзі, зайшов я на сайт Doba.ua, тут пропозицій небагато, можливо, там на OLX десь більше є, але основну картину покажу, які ціни. Ну, дивіться, Зарічна 99D від 300 гривень за добу, котедж 3 внучки. Напевно, кімнати. На 40 гостей. Ну, це такий невеликий готель. Зарічна 215А. Квартира в Східниці від 200 гривень за добу. Ну, це Зарічна 99, Зарічна 215, це все далеко від центру. І також Зарічна 261 від 150 гривень за добу. Здаються кімнати. І також здається цілий поверх. Ну, в частному домі, так якби. Також є двохповерхові економери. То вже Ольвія, Шевченка 262 від 1200 гривень за добу. Ну, це вже новий будинок, нові номери. Також ще є сучасний будинок в горах з неймовірними краєвидами. Село Новий Кропивник, Стрийська 1. Це зразу біля Східниці. Ну, там від 5500 гривень за добу. Ще є приватна садиба у Івана під Липами, вулиця Бориславська, 75А. Ну, це хто знає, де там, де готель. Ну, це де Діана, де Джамбо, десь там приблизно в цих районах. Там від 700 гривень за добу. Також біля бювету, біля Содової, вулиця Тараса Шевченка, 132, є кімната від 600 гривень за добу. Я знаю, що можна говорити до самого ранку про ціни. У Східниці дуже багато великих пропозицій, але найдешевша кімната це 150 гривень, яку я знайшов в Трускавці. Здається, таких немає, там трошки ціни більші, там здаються. Просто в Трускавці дуже багато є багатоквартирних будинків, в яких здаються квартири під ключ, зі всіма зручностями, з кухнями, тому вони коштують дорожче. А тут в Східницю можна просто зняти кімнату, може бути загальна кухня.
І також навіть зручності можуть бути і на вулиці. Ну, є по-різному. Є старі будинки, кому яка підходить. А це вже відпочинковий комплекс Тустань. І зараз я вам розповім, які ціни в самому центрі якраз в відпочинковому комплексі Тустань. Ну, тут є багато різних номерів. Стандарт одномісний зі сніданками коштує 2570 гривень. Сніданок плюс вечеря коштує 3070 гривень. Одна особа стандарт одномісний мансарда коштує 2660 гривень. Сніданок, а сніданок плюс вечеря 3160 гривень. Також стандарт А на дві особи коштує 3890 гривень, це зі сніданками. Сніданок плюс вечеря коштує 4890 гривень. Люкс А найдорожчий коштує для двох осіб зі сніданками коштує 5110 гривень, для двох і сніданок плюс вечеря для двох 6110 гривень. Ось такі, друзі, ціни. У вартість <clears throat> входить пакет процедур, одна з чотирьох фізпроцедур, соляна кімната, інгаляція, озокеритотерапія, консультація лікаря-терапевта, рефлексотерапевта, кардіолога і косметолога. Знижка для військовослужбовців там 20%. Ось такі, друзі, ціни в відпочинковому комплексі Тустань. Це вже така селищна рада східницька. В цікавому такому карпатському стилі побудована. Це вулиця Золота Баня, хто знає. Ну, я думаю, що хто хоч раз був в Східниці, то бував на цій вулиці. Тут зараз зовсім все по-іншому. Побудували торговий центр, є тут рукавичка, є Дольчевіта в самому центрі, ресторан. І також, друзі, тут почали будувати апартаменти в самому центрі Східниці. Ви знаєте, що апартаменти там будують, багатоповерхові будинки на околицях Східниці, у горах. А тут будуть будувати в самому центрі. Колись тут була зручна автостоянка, вже загородили все і вже продаються апартаменти. Ось, бачите, буде чотирьохповерховий великий апарт-готель. Ну, я так думаю, що знизу будуть бізнес-площі, а вже на другому, третьому, четвертому будуть апартаменти. Тут є номери телефонів, кому цікаво.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!